Так, знімемо ще Софію. Така прекрасна, прекрасний сорт восторгової групи. От так от їй нравиться на арці бути. От така в неї. Її вже треба закривати від птахів. Вже почали довбати. Вона в цьому році на рівні з Софією одна із перших. От особливо тут на сонечки. От тут вже подовбали. Тому срочно треба закривати, а її птахи і оси більше всього люблять. Тому що у неї десь дуже м'якенька така шкірочка. Дуже м'якенька. І сразу пробивається, сразу портиться, і сразу машкара, оси, тільки птахи клюнуть і все. От, тут в тіньочки вона ще зелененька. І гронки поменше. От, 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 клюнули все. Гади, ще сахар не набрала. Ну, вже чувствується. І мускатик ізабельний такий гарний. Ну, тут в тіньочці вона ще така зелененька, ми бачимо. От. Ну то ж теж кущик такий вже старий, йо-моє, і тут клюнуло. Тому вирішив зняти і зараз буду сіточками закривати. Коротше, от так от така Софія малинового кольору. Така вона гарна. От. Вона наоборот на сонці набирає такий гарний колір. А в тіньочці така зелененька ще. Ну, вона ще набере. Так що, ну от люблять її птахи, люблять її оси. І так що треба закривати срочно. Такий в неї ізабельний, гарний, лабрусковий такий присмак. Ніжна-ніжна ягода. Середні грона, ну в цьому році гарні, гарні грона. Середні грона такі до кіла і середні ягоди. Так що така красота. І ще в неї такий гарний лист темний. От. А Софія такий, а от в неї такий гарний, красивий, кленовий такий темненький лист. Ну, а це інжир. Інжир взагалі гарний. Так що таке? Така Софія в цьому році. Така Софія. Ой, Софія, Вікторія, звиняюсь. Вікторія одна із самих ранніх.